Добрий день, з вами Ольга Атаманова. Я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіа Центр України «Ukrinform» розпочинає свою роботу. Дев'ятий рік триває війна і сьогодні вже двісті дев'ятий день повномасштабного вторгнення російського окупанта на нашу землю. Я дякую всім, хто розповідає світу правду про цю війну. Коротко про розклад наших подій на сьогодні. У чотирнадцятій годині у нас відбудеться включення з Сергієм Гайдаєм, головою Луганської обласної військової адміністрації, і ми поговоримо про ситуацію на Луганщині. У п'ятнадцятій годині до нас завітає Ярослав Шанько, заступник начальника управління ювенальної превенції Національної поліції України, і ми будемо говорити про проєкт «Вихователь безпеки», який дозволять громадам побудувати безпечне середовище для наших дітей. А прямо зараз у нас на включенні Олександр Сенкевич, голова міський міста Миколаєва. Пане Олександре, ми вас вітаємо. Ви нас чуєте?
Добрий день, чую вас добре.
Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, як минула доба у Миколаєві, що відбувалося?
Ну, загалом сьогодні ніч минула без обстрілів. Фактично за весь час війни це тридцять третя доба в місті без обстрілів. А наразі наші комунальники ліквідують ще результати або наслідки вчорашніх обстрілів. Під час вчорашнього обстрілу постраждало більше сорока приватних будинків, одне з підприємств, і в багатьох багатоповерхівках повилітали вікна. На сьогоднішній день нам вже вдалося відремонтувати комунікації, тобто воду, світло і газ. Зараз займаємося питанням закриття вікон, бо насправді в нас попереду зима, і сьогодні в нас щодня працюють люди на те, щоб закрити вікна. Загалом у нас на сьогодні під час обстрілів в місті Миколаєві загинуло сто тридцять п'ять осіб, з них одна дитина. Також важко поранено шістсот шістдесят п'ять осіб, з них дев'ять дітей.
А пане Олександре, яка ситуація гуманітарна?
Така ситуація.
Чи справляються медичні заклади?
Так, медичні заклади в нас працюють, як кажуть, в довоєнному режимі, навіть ще краще. Сьогодні кількість людей в місті Миколаєві зменшилась майже вдвічі, тобто з півмільйона до воєнного у нас сьогодні в місті перебуває біля двохсот двадцяти — двохсот тридцяти тисяч людей. Загалом це більшість цих людей – це люди поважного віку, проте навантаження на лікарні не таке велике. Ми готуємося також до коронавірусної пандемії, яку очікуємо там найближчими місяцями, а також допомагаємо медикам справлятися з пораненими під час обстрілів. Загалом у нас майже всі медичні заклади постраждали під час обстрілів. Зараз в більшості в них, з них немає вікон, і сьогодні всі ці вікна забиваються О С Б плитами, а також там утеплюються скляними вікнами, але під цими О С Б плитами. Тому що сьогодні у нас, ну скажімо так, небезпечно залишати просто вікна, бо обстріли продовжуються, і в деяких місцях, де замінюємо вікна зі склом, і вони знову розбиваються, і тут це марна втрата грошей. Тому вирішили так, що зараз ми всі вікна і в будинках, навіть де немає людей, забиваємо цією фанерою. Зараз таких будинків майже півтори тисячі в місті Миколаєві, з трьох тисяч трьохсот будинків півтори тисячі мають квартири, в яких немає вікон, і немає зараз людей, які би їх могли забити. Тобто ми сьогодні допомагаємо цим людям. Ну, про це, я думаю, докладніше скажу про підготовку до опалювального сезону.
Да, якщо можна, давайте поговоримо про опалювальний сезон, чи готове місто до нього, і розуміємо, що такі виклики, як, наприклад, пошкоджені вікна, вони дуже поширені серед тих населених пунктів, які опиняються під постійними обстрілами. Чи допомагає міська влада людям, які мешкають у таких домівках, з встановленням або вікон, або з закриттям цих вікон?
Справа в тому, що у наших колег, у міських голів інших міст, у них проблеми такі, знаєте, чи буде газ, чи буде він по тій ціні, там, чи буде його достатньої кількості. У нас інша проблема. У нас проблема, що насправді з тих всіх будинків, в яких розбиті вікна, сьогодні є багато квартир, ну, майже п'ятдесят відсотків, в яких не перебувають зараз люди. Сьогодні ми, використовуючи підйомники, піднімаємо туди спеціалістів, які їх закривають О С Б плитами, задувають піною і так далі.
На сьогодні нам, ми зрозуміли, що ми не справляємося таким темпом власними силами. Я звернувся до Асоціації міст України з приводу того, щоб інші міста надсилали нам свої ремонтні команди. Звичайно, що е, небагато людей е, нам відповіло на це, тому що тут небезпечно і люди просто елементарно бояться сюди їхати. Але нам допомагає бригада із Одеси. Вчора приїхали бригади з Івано-Франківська, е, і сьогодні вони вже працюють. Ми бачимо, що такими темпами ми, в принципі, до першого листопада встигнемо закрити ті всі вікна, які ми маємо сьогодні розбиті. Ну, звичайно, що якщо будуть обстріли продовжуватися, їх збільшиться. Хочу нагадати, що в місті Миколаєві на сьогоднішній день немає питної води. Тобто джерело питної води – це річка Дніпро для Миколаєва, і рашисти знищили дві труби, які передавали фактично майже сто тисяч кубічних метрів на добу до міста Миколаєва. Місяць у нас не було води загалом. Взагалі, сьогодні ми подаємо воду з річки Південний Буг. Ця вода очищається від бактерій, від там осадів, але ми не можемо знизити нашими системами очистки два параметри. Це е, м'якість і солоність. Тобто вода в крані солона. Вона, звичайно, руйнує наші трубопроводи, збільшилась в двадцять разів кількість поривів на магістральних трубопроводах, також в квартирах і в внутрішніх мереж... будинкових мережах виявляються пориви. Але виключно таку воду ми можемо зараз використовувати в технічних потребах, тобто для прання, для е, миття і так далі. Тобто її лише не можна їсти і пити. Е, Наше підприємство «Миколаївоблтеплоенерго» зараз будує, е, побудувало на окремих станціях, наших котельнях, добувають вони з свердловин воду, очищають її і будуть заповнювати всі системи опалювальні свої нормальною водою, не солоною. А також вони будуть роздавати цю воду в надлишку людям безкоштовно, щоб вони могли її пити. Також ми готуємо будинки і державного підприємства. У нас є державне акціонерне товариство «Миколаївська ТЕЦ». Вона також ми допомагаємо їм готуватися до опалювального сезону. Загалом практично плануємо планово запустити цей опалювальний сезон. Проте готуємося і до найгірших варіантів, також запасаємося там твердим паливом, скажімо так.
Пане Олександре, щодо навчання у місті, як воно розпочалося і чи працюють дошкільні навчальні заклади?
Ні, дошкільні навчальні заклади не працюють, так само як і шкільні навчальні заклади. Ще, здається, ну, все, в кінці літа було прийнято нами рішення, що ми не проводимо офлайн навчання. Тобто загалом у нас на навчання зареєструвалося сорок п'ять тисяч дітей в цьому році, з них лише десять тисяч дітей знаходяться зараз в місті Миколаєві і зможуть навчання проводити, ну, проводити навчання. Ми не піддаємо ризику наших дітей, бо за час війни у нас було обстріляно сімдесят сім закладів освіти, і деякі зруйновані вщент, деякі частково, тому все навчання в миколаївських школах проводиться виключно в режимі онлайн. Тому, ну, скажімо так, сьогодні для нас, звичайно, знання цих дітей важливе, але їх життя важливіше.
Так, дійсно, ми це розуміємо. Скажіть, будь ласка, ми знаємо, що дуже активно останнім часом тривала робота у місті щодо виявлення колаборантів та тих, хто коригує вогонь. Якщо можна, трохи про це.
Служба безпеки України працює в цьому напрямку. Так, насправді вони майже щотижня звітують про один-два випадки виявлення таких людей. Е, моя позиція особиста взагалі для таких людей потрібно зробити окремі там закони, щоб їх саджати як за масове вбивство. Бо насправді вони наводять. Е, на моїй пам'яті вже, мабуть, чоловік десять взяли е, з такими доказами, які оскаржити не можна, з, з передачею інформації в телефоні, і після того були нанесені удари по місту Миколаєву. Тобто пожиттєве таким людям потрібно давати без яких розмов, щоб було зрозуміло, що якщо вони наводять, вони не просто наводять на якісь об'єкти, вони вбивають людей. Тому е, робота ця ведеться, ми як міська влада сприяємо цьому, е, деталі не можу видавати, але робота ведеться щодня, як то кажуть, щохвилини.
Шановні колеги, ваше питання, прошу у мікрофон, представляйтесь.
Доброго дня, Юлія Абакумова, Укрінформ. В контексті підготовки до опалювального сезону, а що з електромережами? Бо цього року на них лягатиме навантаження неабияке.
Ну, ви праві, але ми теж, теж думали про це питання, але відповідь на це дуже проста. Кількість споживачів. Звичайно, що збільшиться кількість навантаження одного, однієї квартири на мережу внутрішньобудинкову, проте кількість людей, які сьогодні живуть в Миколаєві, зменшилась в два рази, навіть більше. Тому загалом навантаження на всю систему, на мережу, думаю, що не буде таким великим. В будь-якому разі Бригади аварійні готові, і вони сьогодні відпрацьовують як відновлення електроенергії після обстрілів щоденно, так будуть готові робити будь-що для того, щоб ліквідовувати, міняти кабелі і так далі. Ми кабельно-проводникову продукцію закупаємо і також зберігаємо для того, щоб використовувати її у разі потреби.
Так, дякую. І в мене ще одне питання. Місцеві скаржаться на ціни на продукти харчування, що вони занадто високі, більше, ніж у сусідніх регіонах. Що ви можете з цього приводу сказати і чи не загрожує місцевим людям якийсь, ну, голод, не голод, ну, складні ситуації?
Ви знаєте, я не думаю, що їм може загрожувати голод. Справді, мережеві магазини, вони тримають ціни десь однакові. Тобто у нас всі сьогодні Миколаїв не має браку постачання продуктів. Тобто у нас сьогодні з усіх доступних шляхів закритий лише один – це на Херсон. Тобто маємо вихід і на Кривий Ріг, на Дніпро, на Кропивницький, на Одесу, на Київ. А сьогодні торгівля в місті відбувається, і це чи не єдиний сьогодні драйвер економіки, бо всі великі і середні підприємства просто не працюють. Звичайно, що міська влада не має можливості регулювати ціни на продукти, проте в місті Миколаєві працюють декілька гуманітарних програм, в тому числі і ООНівська програма, де видають там і рис, і консерви, і щоденно видаються тридцять тисяч порцій хліба і консерв. Я думаю, що всі, хто бажає, ну, у кого є проблеми з тим, щоб придбати собі їжу, вони можуть е, це зробити. Просто прийти і отримати гуманітарну допомогу. Е, Більш того, хочу сказати, що багато хто переживає за людей поважного віку. Е, Я сьогодні більше переживаю за людей, які є не пенсіонерами, тобто не отримують пенсію щомісячно на картку, а фактично є люди, які сьогодні не можуть працювати, бо у них немає роботи, і вони офіційно не звільнені, їх виставили поза штат. Тому ми з такими людьми зараз працюємо з центром зайнятості і також з ООН будемо працювати з окремими конкретними виплатами під конкретних людей. Тому е, не думаю, що буде проблема з продуктами харчування і хтось залишиться в місті голодним.
За вашими оцінками, чи достатньо надходить гуманітарної допомоги до міста?
Ну, звичайно, що кількість гуманітарної допомоги набагато зменшилась. З початку війни ми, як місто, опікуємося виключно спеціальними категоріями, це люди шістдесят п'ять плюс, а також всі спеціальні категорії, тобто це люди з інвалідністю, багатодітні сім'ї і так далі. У нас ведеться облік, і ми можемо проводити облік виданої гуманітарної допомоги за конкретним, за конкретним, ну, за конкретною людиною. Програму ООН, яка видає також тридцять тисяч хлібин і тридцять тисяч консерв, ми цю програму запустили По карткам, тобто люди також можуть собі оформлювати картки за кодом своїм платника податків, і також ми її контролюємо. Всі інші видача гуманітарної допомоги проводиться виключно громадськими організаціями, яких в Миколаєві достатньо організовані, є окремі люди, є, які роздають гуманітарну допомогу. Власне, те, що стосується допомоги гуманітарної, яку передають на міську раду, її кількість зменшилась, ну, мабуть, в рази, мабуть, в десять разів. Тобто значно зменшилась. Ми сьогодні її не отримуємо в такій кількості, як отримували ще там три місяці чи на початку війни.
Пане Олександре, що відбувається з аграріями, які зібрали врожай? Чи вдалося їм приєднатися до так званого зернового коридору і вивести свій врожай на експорт або якісь, можливо, інші виходи було знайдено?
Сьогодні дорога між Миколаєвом і Одесою забита фурами і день, і вночі. Так, коридор, хочу нагадати, що Миколаївський порт, загалом в Миколаєві два порти, вони робили під сорок відсотків всіх вантажів в Україні. На сьогодні Миколаївський порт заблокований, росіяни його обстрілюють, і, звичайно, що все, що було, вивозиться, а також новий урожай вивозиться також на порти Великої Одеси, за якими є домовленість, де є гарантії, гарантом є Турція. Тому аграрії вивозять свої продукти харчування з Миколаївської області і везуть її туди на Одесу, на Рені і так далі. Тобто бізнес зерновий і взагалі аграрний про знаходить собі виходи і працює, намагається працювати навіть у такі тяжкі, тяжкі часи.
Я дуже дякую вам, дякую, що знайшли час і долучилися до нас. Шановні колеги, вам нагадаю, з нами був Олександр Сенкевич, міський голова Миколаєва. І наш наступний брифінг відбудеться о чотирнадцятій годині. Ми будемо говорити про ситуацію на Луганщині, тож залишайтеся з нами.